Європейські країни надають колосальну підтримку Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. Мільйони українців знайшли прихисток в країнах ЄС. Починаючи з кінця лютого, Юлія Тимошенко та Валерій Дубіль займалися евакуацією за кордон важкохворих діток з лікарень, а також із зони бойових дій. 60 юних харківських спортсменів нині живуть і тренуються в Польщі, адже на їхній батьківщині щоденні обстріли.
Сьогодні ми з візитом в польському місті Живець приїхали відвідати наших дітей з ліцею з Харкова. Наших дітей тут гарно приймають. Ми приїхали подякувати бургомістру. Ми приїхали подякувати всім, хто зустрічає, хто допомагає, хто робить все, щоб наші дітки тут займалися і не відчували цю страшну війну.
В рамках закордонного відрядження Юлія Тимошенко та її команда у складі народних депутатів Валерія Дубіля, Михайла Волинця та Віталія Данілова завітали до народного спортивного клубу «Лучник», який прийняв сотні українських діток. Ознайомилися з умовами, в яких живуть наші діти.
Я знаю, ми сьогодні вже бачили. Привіт, слава Україні! Ми ж обіцяли, що приїдемо до вас на вареники і на борщ. Ну, зайшли.
Під час зустрічі з керівництвом міста лідерка «Батьківщини» подякувала польській стороні за підтримку українців.
Я просто відчула, що ви не упустили жодної дрібниці того, щоб зробити життя українців комфортним і щоб вони могли трошки відпочити тут у вас серце від війни.
Наразі важливо залучати європейські організації для допомоги Україні, переконаний Валерій Дубіль. А тому в рамках закордонного відрядження були проведені ряд важливих зустрічей з лідерами профспілкових організацій, а також громадських організацій, які займаються гуманітарною підтримкою України. Юлія Тимошенко висловила вдячність за потужну підтримку та наголосила на важливості допомоги нашій державі в ці непрості часи.